Ми зараз п'ємо горя чашу, вклоняюсь тихо на коліна. І прошу, Господи, Ісус, помилуй нашу Україну за всіх людей, Тобі молюсь. Війна прийшла на землю нашу, сусід вбиває трощить все. Ми зараз п'ємо горя чашу, яку війна з собою несе. Комусь вже ніде більше жити, снаряд будівлю зруйнував. Ось без батьків лишились діти, бо ворог рідних повбивав. Отак От ти вчиш нас все втрачати, що цінували на землі. За сином плаче бідна мати, від гор'я скроні вмить сиві, летять снаряди та ракети на мирних мешканців житло. Міста і села хоче стерти з землі це не людське зло. Помилуй, Боже, Україну, війну криваву зупини, хай знову хліб росте на нивах, не гинуть хай чиїсь сини. Війною з'єднав ти Україну, ось друзі поміч нам дають, В нелегку цю для нас годину до Тебе, Боже, люди йдуть. До кого ми звернутись можемо, хто може нам допомогти, лише ти, єдиний святий Боже, можеш нам мир Твій принести. Тобі вклоняюсь на коліна, почуй молитву Боже мій, квітучий буде Україна лише по милості твоїй. Ми Україну відбудуємо, Ти допоможеш це зробити. Тобі хвалу весь світ почує, що з України зазвучить. Тебе всі будем прославляти, достойний ти один хвали, хай змовкнуть вмить усі гармати з одної і з іншої сторони, хай повертаються до хати всі, хто зараз на війні, хай перестануть вже вбивати, Ти ж заповів нам не убий. Живих ми будем шанувати, і хто загинув в цій війні, Тебе, наш Боже, прославляти будем у всі подальші дні. Амінь. Завгородній Вадим